Всім привіт! Ви на каналі Чудовий сад. На дворі червень, квітують королеви саду троянди. Позаду мене троянда Деніхан. Не можу похизуватися дуже шикарним її квітуванням, але все одно ті квіти, які вона мені видала, теж дуже гарні, запашні і прекрасні. Але сьогодні я би хотіла поговорити не про троянди, а про тюльпани. Тюльпани дуже тішили нас своїм квітуванням в квітні, травні, але зараз зовсім посохла їх листва, і треба розібратися, що з ними робити далі. Чи просто прибрати посохле листя, бо воно дуже негарне зараз, негарно виглядає, чи викопувати цибулини тюльпанів. Друзі, поділіться в коментарях, що робите ви з відквітлими тюльпанами? Викопуєте цибулини кожного року чи ні? Ось так виглядає моя трояндочка Деніхан. Цього року вона була обрізана в мене вщент, але потім ще й травневі приморозки ушкодили бутончики, які вже розвинулися. Але все одно вона намагається мене потішити своєю красою і сформувала доволі таки високі гілки з китицями бутонів. Дуже гарні квіти персикового кольору, тому милуюся нею безкінечно. І просто поряд з трояндою Деніхан в мене той квітничок, який я показувала в квітні, де квітували групи тюльпанів. І ось подивіться, зараз наявний дуже виражений недолік тюльпанових квітників в тому, що вони відквітли, посохли і мають дуже непривабливий вигляд. І що робити з цим квітником? Як його привести до якоїсь е, краси? Тут я висаджувала хости, сподіваючись на те, що вони своїм листям прикриють ті місця, де квітували тюльпани. Але все ж таки хости не справляються з цією задачею, треба щось придумувати інше. Тюльпани в мене посохли ще тижні два тому. Так, дуже сильно вже посохли, бачите, вони вже просто виймаються. І існує два варіанти, як вчинити в такому випадку. Можна просто прибрати цю посохлу листву, але ж цибулинки там залишаються в землі, і так дуже сильно нічого зверху і не посадиш. Тільки щось з дуже поверхневою кореневою системою, якісь однорічники.
А можна викопати цибулини. І я вам хочу сказати, що зараз я прийняла рішення, що я буду викопувати всі цибулини всіх тюльпанів, які в мене є на моїх квітниках. Хочу показати оцей свій невеличкий квітничок, в якому теж квітли тюльпани в квітні. Тут в мене звичайні червоні тюльпани і пізні білі з рожевими краєчками. Тюльпани дуже гарно вони квітли, але зараз вони ну, дуже сильно портять вигляд цього квітника. І ці братки, ці анютині глазки, теж буду їх видаляти. І зараз я хочу розповісти, чому я прийняла рішення викопувати цибулини тюльпанів. Займаюся я своїм садком вже четвертий сезон, і я до цього не викопувала ні разу цибулини тюльпанів після квітування. Кожного року я садила нові і нові сорти тюльпанів, але не викопувала їх. І мої спостереження привели мене до того, що я помітила, що тюльпани е, зникли. Якісь зникли дуже швидко, буквально за один рік. А другі зникли трошечки пізніше, на другий, на третій рік. Квітували дуже і дуже погано. Їх кількість не збільшувалась в тому місці, де вони росли. І навіть цього року в мене навіть звичайні червоні тюльпани, вони в мене є отам обабіч отого квітничка, обабіч бордюру. Отут в мене росли так доріжкою звичайні червоні тюльпани, і вони теж цього року квітували дуже і дуже погано. Вивчивши цю тему, я дійшла висновку, що тюльпани з часом, якщо їх не викопувати, вони заглиблюють свої цибулини все глибше і глибше. Розмножуються дітки тюльпанів, да, дочірні цибулинки, які не квітують, і заглиблюючись, вони зовсім перестають квітувати. Тому я прийняла рішення, що я цього року викопаю всі тюльпани, просушу їх, відсортую і висаджу знов в серпні або в жовтні, ну тобто восени, коли вже буде прохолодно, коли зазвичай ми садимо цибулини тюльпанів. Помічала тут собі десь, примічала деякі тюльпани, щоб не переплутати. І зараз саме цим я буду займатися.
Ось подивіться, тут в мене квітло дві, два тюльпани от з цього пучка. Але відбувається таке заміщення материнської цибулини на декілька дочірніх. Вони більш мілкі, ті дочірні цибулини, і можуть на наступний рок, рік не квітнути. Але квітло тут з цього пучка аж, до, аж дві квітки. А цибулин тут подивіться скільки. Ну, тут більше десятка невеличких цибулинок. Я дуже сподіваюся, що вони визріли і ті, що покрупніші, заклали квіткові бруньки на наступний сезон. Тому що у нас дуже посушлива весна, і це може негативно вплинути на закладання квіткових бруньок. Я поливала свої тюльпани періодично, навіть після квітування я декілька разів їх поливала водою. І кореневе живлення проводила десь два рази фосфорно-калійними добривами. Також хочу всім нагадати, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки і писати коментарі. Саме ваша активність допомагає розвиватися моєму каналу, допомагає розвиватися не тільки моєму каналу, а нашому україномовному контенту про наші прекрасні українські сади. Дякую всім за вашу активність. Ось в мене звільнилась в цьому квітнику така діляночка, на яку я хочу висадити хризантеми, які я ще досі не удосужилася висадити. По-перше, самі хризантеми трошки пізнувато в мене вийшли з зими. І слава Богу, бо вони не померзли в травні. В мене є крупноквіткова хризантема, тут буде дві поділочки. І цю треба розділити теж на більш мілкі поділочки. Раз і два. І якусь частину хризантем я от сюди і висаджу. Так, викопала оцю діляночку цибулинок. І ось як вони виглядають. Хочу вам показати і зауважити, як це відбувається. Ці цибулини в цьому місці, в мене є відео, я їх саджала восени двадцять третього року. Групами одного сорту висаджувала тюльпани, куплені в інтернет-магазині, і ну, вони заявлені, що вони з Голландії. Були хороші цибулинки, крупні, хороші, нічого не можу сказати. І ось як вона виглядає, ця цибулинка, після квітування. Тобто одна цибулина материнська, вона заміщується, дивіться, тут відразу три цибулини і навіть четверта маленька дочірня. Ну, отакі маленькі я буду прибирати, я не буду їх дорощувати. В принципі, їх можна відсортувати і відсадити на окрему грядочку і дорощувати. Там по деяких сортах я буду їх дорощувати. Ну, тут, я думаю, в мене багатенько буде цибулин, тому я не буду. Ось так. І на наступний сезон, якщо її залишити в землі і не викопувати, то ну, оці дві цибулини, може б і квітували, ну, не може, а скоріше за все би квітували, а оця ні. Тобто вона б дала листя, але без квіткової бруньки. Скоріше за все, це так і було би. Тобто це треба буде все відсортувати. Я, коли буду сортувати, я от все, що легко знімається, оці такі пленочки, я їх буду знімати, але тільки те, що саме знімається, видаляється. І от в такому вигляді я їх буду складати по сортах, щоб не переплутати, не дай Боже, підпишу і е, ну, далі розкажу, що я буду з ними робити далі. Тобто ось так вони виглядають, ці цибулинки. Оця цибулинка прям хороша, величенька. Треба видалити оце залишок квітконоса, обов'язково видалити, акуратненько, не травмуючи цибулинку. От. Так, пальцем я знімаю оцю шелуху цибулеву, і вона знімається. І отак відкладаю. Але хочу ще вам продемонструвати, декілька є в мене цибулин. Ось вона була одна, бачите, вона прям вся огорнута однією суцільною шелухою. І трошечки вони уражені грибком, якщо ви можете бачити, ось ці локально уражені грибком. Тут вона розділилася на три, по суті, це тут три цибулини. Одна більшенька і дві трошки меншенькі. Ось, бачите, три цибулинки. Якісь з них можуть квітувати, а якісь ні на наступний рік. І так, Зі всіма відбувається. Але тут е, знайшла я декілька цибулин, які ось вони квітували всі цибулини. Я саджала якусь кількість, зараз вже не вспомню, потім перевіряла, і вони майже всі квітували, за виключенням якихось одиниць. Але тут цибулини заміщення згнили і залишилася одна. І якби я її не викопала, то невідомо, що би з цією одною було до кінця літа, бо вона би могла теж бути уражена грибком і згнити. Оця ціла, а дві зовсім м'які і, ну, там їх, по суті, їх тут немає, це викинути. І багатенько ось таких маленьких дочірніх цибулиночок утворилося, які би теж давали, як я вже казала, на наступний рік багато листя, але би не квітували ще. Ось так відбувається нарощування цибулин тюльпанів наочно. Ось відпали дві дочірні цибулинки від цієї. І тут всередині, якщо почати знімати цю оболоночку, то теж тут їх три. Тобто одна цибулина замінилася на три, на три більш маленькі. І от я їх обов'язково ж так кажу, посортую, зовсім маленькі відкину, і оці крупні будуть квітувати, а більш мілкі, отакі, десь відсажу поряд, але треба бути, буде десь писати позначки на дорощування. І ось нарешті мій помічник. Подивіться, як допомагає. О, як гарно він допомагає. У мене підписники питали, де мій котик Кузя? Де мій помічничок? Ось він. І я тут ось копаю тюльпани, перебираю. Він прийшов і дуже посилено надає мені моральну підтримку. Да, Кузя? Показую, що це один сорт, підписала крем-коктейль. Жовті тюльпанчики, доволі такі ранні, з такими біленькими краєчками. Є в мене на каналі відео, як вони квітували дуже гарно. В принципі, цибулинки в більшості виглядають дуже гарно. Я їх перебрала, зовсім маленькі дітки викинула. Отакі підберу. І що зараз я буду робити з цими тюльпанами? Викопувати інші сорти я також зараз буду, але хочу вам показати, що я буду робити з цими цибулинами, які вже я викопала. Там три сорти в мене накопичилося. Зараз в окремих, в окремих ємностях я розведу розчин мідьвмісного фунгіциду і замочу, оброблю ці цибулини від грибка. Бо на поверхні деяких цибулин були ознаки грибкових інфекцій, така як пліснява. Ось тут трошки десь щось видно, пліснява з таким синім нальотом. Отак я їх відшелушила. І в такому вигляді я їх оброблю і далі в якійсь сіточці або в картонній коробочці. Після того, як, як вони повністю висохнуть після фунгіциду, я їх буду зберігати в прохолодному сараї в мене є. До осені, аж до самого моменту посадки їх знов в землю. І саме з цієї е, такої діляночки цього сорту тюльпанів я викинула три було е, гнилих цибулини, повністю гнилих. Чимось вони, мабуть, були уражені, під'їдених, слава Богу, не бачила. Тобто якихось шкідників я тут не помітила, щоб погризли. А от були уражені, скоріше за все, грибковою інфекцією, згнили повністю. Тому, ну, дуже добре, що я їх перебрала, все-таки вирішила їх викопати, перебрати, візуальний огляд. Все-таки це не півонії, які не люблять, щоб їх викопували. А тюльпани дуже гарно переносять отаке викопування, тільки що це трошечки для нас така, знаєте, справа муторна, що не завжди вистачає часу зайнятися. Але я таки вистачила ви... цей час виділити для себе на тюльпани, тому що, ну, я була зовсім незадоволена квітуванням моїх старих посадок тюльпанів цього року. Тому вирішила все ж таки дослухатися до знавців, викопати і посадити їх заново. Для обробки цибулин проти грибкових хвороб я буду використовувати мідьвмісний препарат «Біошок». Виробник рекомендує двадцять п'ять-тридцять мілілітрів на десять літрів води. Це звичайний режим використання. Я буду використовувати шістдесят мілілітрів, як от для викорінюючої осінньої обробки ми робили. шістдесят мілілітрів на десять літрів води для того, щоб занурити цибулинки в розчин на дві години.
Сьогодні я з вами поділилась своїми поглядами і баченням щодо догляду за тюльпанами після їх квітування. Дуже все-таки раджу вам викопати цибулини, висушити їх і посадити знов восени. І тюльпани віддячать вам шикарним квітуванням. Позаду мене почала своє квітування моя улюблениця Скарлетт Меян Декор. В неї квіточки такі маленькі, не дуже великі, але вона квітує такими суцвіттями, яскраво червоними, алими, можна так сказати. І це надає їй надзвичайної краси. Дякую всім, що додивились відео до кінця. Дякую за увагу до моєго каналу. Бажаю всім перемоги і миру. До зустрічі!